Ну що, народ, 19 червня. Город напівлисий. Добре, що хоч картошка зійшла. Але ж все ж таки, ну, я надіюсь, дождемося трошки дощу і все в мене буде файно. Так що в садку ще не докосив, руки не дійшли. Ой. Клумбу заливаємо, заливаємо, але ж все-таки, ну, сухо, дуже сухо. Вишенька вон китайська і за криницею, і в клумбі засохли. Там більш-менш прийнялися, трошки зелені вкрилися. Виноград заростає. Ще третю секцію хочу додати. І ще проволоки десь понаходить, то порозтягував, вон горобчики там на ньому зависають. В тому році якось він краще поплівся поверху і було веселіше. Цей виноград заростає вже так хорошо, цікаво. Він скоро закриє, буде холодок. Вон кавунчики стоять, ждуть свого часу виходу на город. В клумбі щось багато всякого сіяли, а не мало що зійшло. А тут бабусині півники проснулись, ностальгія. Да. Колись такі улюблені квіти були моєї бабусі. Так, тут малинка вже декілька ягодок взяла і дозріває. Хоч така й маленька, але є. Там паличкою підпер. Яблучка наливаються, гілочки опускаються. Малинка вже один рядочок дозрів, а інші ось так сохнуть. Що тлі посохло, що, мабуть, хробаки їдять. Може, не знаю, ну, наче піднімаючи цю травичку і підкопуючи землю, то, ну, де-не-де, я так дивився, наче волога земля. Малинка вже от де-не-де червоненька. Вже цей рядочок один збираємо. Петрушка вже скоро зацвіте і семено, тобто вже зацвіла, семено скоро дасть. Огірочки вже повитягувалися, два рядочки були файні. Це то, що було замульчоване, мульчу туди скинув. А тут зробив два рядочки, не поливав, і вони вийшли всі. Тут зробив не замульчовано було, зробив дві траншейки, залив дуже багато водою. Вона впиталась, потім присипав, повтикував. Ну, коротше, тут через раз зійшло. А тут саме пізніше я садив і взагалі там щось їм не дуже весело. Ще не повилазило. Морква якась зійшла, яку саме першу робив. Тут взагалі Весело-весело. Коротше, гірчиця позацвітала, думав, буде жовто-блакитне таке. Ну, коротше, з цієї сторони гірчиця ледь-ледь, а з іншої сторони ледь-ледь попротикався льон. Я ще пересипав пів літри гірчиці сюди на сідірати, і все одно дощів не було, і дуже поганенько сідірати ці зійшли. Тут же повтикував огірочки в цій кучі. Ось тут вони виросли, а там в останніх рядках щось не виросли. Так, ось тут на купі кавунчик, як бачите. Там ще так трошки натикані кавунчики. Оце льон зійшов, ще не цвіте. Ну, жовтий, то вже гірчиця трошки цвісти почала, першу, яку на сідірати посіяв. Ця малина теж вон, пересохла так нормально, хоч і поливаю. Ну, я не знаю, чи там хробаки сидять, чи це від засухи. Малинка любить водичку, тут ніяк нормально не наполиваєшся. Так, цибулька така собі. Ну і город взагалі, коротше. Ну, помідори вже зелененькі є. Тут в мене гвардія солодких перців. Цілий рік мене жінка задовбувала, що дуже хоче фаршированого перця. От їй ще перців куча буде. Будемо фарширувати, коротше, один перець, мабуть, і їсти. Ось тут маленькі перчики вже. І так он багатенько. А тут помідорчики. Ось уже зелененькі є. Так що потихеньку. Вон там, бачите, жучара кладе яйця на мою картоплю. Ну нічого, я чекаю. Ще не кропив в цьому році. Але місцями, бачу, треба вже, бо починають жерти. О, мабуть, сьогодні ж і пройдуся. А ось редька. А ось чорна редька. Вон квасоля де-не-де. Вон там теж редька. Коротше, дуже невесело. І бурячки навіть штучок 5 проткнулося з рядочка. Так, а ось тут томати, капуста і люцерна. Люцерна. А немає її практично. І арахіс не зійшов. Ну, коротше, дуже надіємося на те, що дощ буде. А он моя мліївська красуня, бачите, так і зробив, що буду знизу збирати яблучка. Похилились гілочки. Вовчками заросло, я їх трошки приберу, залишу тільки ті гілячки, які мені потрібні, прив'яжу до них якісь грузики і будемо відтягувати їх донизу. Так що всім дякую, що дивитесь.
Підписуйтесь на канал, якщо вам цікава ця тема, як зміниться мій двір, як виходить у мене, людини з міста, адаптуватись у селі і займатися таким городніми справами такими. Так що все, що виходить, не виходить, я показую. Нічого не скриваю, можна так сказати. Ну, все не будемо обходити весь город, бо кукуруза де-не-де зійшла там, ну, не в мене одного. Так що в цьому році, надіємося, щось буде краще. А ось тут у мене повсходила люцерна, там, де я її поливав. Тут було дуже багато бур'яну, я його повиривав. А це кабачки із прошлого року. Кабачків тут було багато, і я їх залишив тут. І щось попростало, не знаю, не буду поки чіпати їх. А там далі в мене гарбузи, кашелуки повиростали по межі. З іншої сторони обичні гарбузики були. Побачимо, щось де буде. А в дворі вже дивлюся, мабуть, ще треба косити. Не знаю, а скільки косите ви свій двір за сезон? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Все, всім дякую. На все добре.